Запрошуємо, запрошуємо відважних і сміливих, запрошуємо, запрошуємо веселих і кмітливих. На святі новорічному розваг вас жде багато, на наше новорічне запрошуємо свято. Заходьте, діти, вже пора нам свято починати. Із півночі далекої зиму запросили ми на свято, біля нашої ялинки будем гратись, жартувати, веселі пісеньки співати. І за таночком, хто засумував, нехай спішить до нас на свято.
На поле на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок тоненький голосок заграла зимонька, зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька, зимонька.
Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я, зима хурделиця, прийшла вітати вас.
Ми любим, зимонько, тебе, твій іній і льодок, і сніг пухнастий на гілках, санчата і каток.
Довго-довго мандрувала, в гості до вас завітала, щоб самі не сумувати, буду з вами святкувати. І прийшла я не сама, я подружок привела, мої подружки сніжинки, красиві й легкі, мов пушинки. Гей, сніжинки мої білі, відлітайте, мої милі, будем з вами танцювати й наших діток розважати.
Ось сніжок летить, летить і на сонечку блищить. Ось сніжок летить, летить і на сонечку блищить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і на сонечку блищить. Дує вітер на лужок і летить, летить сніжок. Дує вітер на лужок і летить, летить сніжок. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і летить, летить сніжок. Закрутився, заблистів, над полями пролетів. Закрутився, заблистів, над полями пролетів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, над полями пролетів. Вітерець кудись пропав, а сніжок на землю впав. Вітерець кудись пропав, а сніжок на землю впав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а сніжок на землю впав.
Ой, що ж це робиться? Хто мене посмів розбудити? Ось я вам. Хто тут сміється? Хто тут тупоче? Нікого немає. Як добре. Ох ти, яка ялинка, і вогники на ній чудові. Зараз я їх собі заберу.
Ой, біда, хто ж це забрав вогники? Дітки, ви не знаєте? Що ж робити, як це свято без ліхтариків зустрічати?
Зимонька, не сумуй, наші дітки звеселять тебе, затанцюють хоровод.
Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляєм на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку. Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку. Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку. Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку. Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати. Що, стомилися, малята?
Ну що ж ви так розшумілись, спокою немає?
Яга, це ти забрала вогники з ялинки?
Я? Ну то й що? Мені теж потрібно Новий рік зустрічати, і вогники потрібні.
Як же тобі не соромно? Зараз до мене на свято лісові звірята прийдуть, а ліхтарики на ялинці не світяться.
А ви мене розвеселіть. Можливо, і ліхтарики тоді віддам.
Ягусенька, подивись, скільки зайчиків до нас біжить, зараз вони тебе розвеселять.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Молодці, гарно танцюєте.
Тоді віддавай діткам ліхтарики.
Е, ні, я ще не розвеселилася. Може, ваші дітки ще мене розважать?
Зірочка на небі Ясно засяяла, діточок маленьких радо позбирала. І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а на зима сніжком всіх засипав. Мишки на ялинку шишки позбирали, діточок маленьких щиро привітали. І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а на зима сніжком всіх засипав. Сніговик на дворі мило посміхнувся, в рукавички теплі, шапку одягнувся. І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а на зима сніжком всіх засипав. Ми траля-ля, а на зима сніжком всіх засипав.
Молодці, малята. Так і бути, віддам вам ліхтарики, хай продовжується ваше свято, а я піду в свою хатинку і буду зустрічати Новий рік із своїм котиком. До побачення.
Дітки, а чи не боїтеся ви мороза? Я зараз перевірю.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, ручками примерзайте та стрибайте.
Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте та у танку кружляйте.
Снігопад, загадковий снігопад, неповторний снігопад, танцює снігопад.
Чари свят, диво снігопад.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, носиками примерзайте.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, вушками примерзайте.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Подаруночки я, діти, всім вам приготувала, а щоб під ялинку ви їх отримали, потрібно відповісти на питання вікторини правильно. Гра наша так і називається «Чи буває на ялинці?» Якщо відповідь так, то ви плескаєте в долоньки, а якщо ні, тупаєте ніжками. Один, два, три, гру розпочни. Чи бувають на ялинці іграшки ялинки? Так. Чи бувають на ялинці пиріжки з повидлом? Ні. Чи бувають на ялинці веселі сніжинки? Так. А чи бувають на ялинці картинки? Ні. Чи бувають на ялинці яблучка? Ні. А шишки?
Так. А чи бувають на ялинці машинки? Ні. А чи бувають на ялинці яскраві гірлянди? Так, молодці, на всі питання відповіли вірно. Отже, чекайте під ялинкою подаруночки, а мені вже час. До побачення. Щасливий кролик йде до нас, завітає в кожний двір, принесе в цей рік нам мир та хороших всім новин. Хоч наш кролик і прудкий, хай цей рік буде легкий. З Новим роком вас вітаю, щастя й злагоди бажаю.